You've only just begun, but one thing you know for sure. Ain't nothing new beneath the sun. It's the one thing you can't ignore, son. Don't mean to spoil all your fun, but it's all been done before. They sold it down the river, and then they threw it overboard.
Саме так, це я клацав пальцями. Отак вписався в тріо Бена Сідрена.
And then they told it to
Ну що, Бен Сідрен – це, звичайно, дуже круто.
and then they locked it in the store.
Його композиція It's All Been Come Before.
Don't it make you want to shiver that it's all been done before?
Отже, черговий раз від музики до музики.
Seems like all the innovations just to kind of.
І сьогодні я зараз Бена Сідрена затишу. Дякуємо йому. І дякую YouTube, що пропускає, хоча кожного разу вказує авторські права, але автор дозволяє користуватися цим контентом на YouTube каналі. Ну і чудово. Я надіюся, що він і дозволить чуть-чуть проілюструвати і згадати іншого джазового крутого виконавця. Це Брубек, Дейв Брубек. Дейв Брубек – це американський джазовий піаніст з 4 років вже. Талановита сім'я, багата сім'я і музикальна сім'я. Одразу почав різко підніматися в джазовій лінії. А яскравий представник мейнстріма, де з'єднав кул джаз, соул, ф'южн, що він тільки там не поз'єднував. Але вважаю, що він створив абсолютно свій брубековський стиль, який відрізняє його від всіх. І, до речі, Девід Брубек – це перший джазовий піаніст і джазмен, який тираж записів якого була б перевершила 1 мільйон екземплярів проданих дисків в історії джазової музики. Тобто перший не Майлз Девіс, цей гуру від джазу, там не Пітер Оскарсон, не інші, не Колтрейн, а саме Дейв Брубек. В його досягнення, ну не тільки в тому, що він якби Перевершив величину продажу, а перш за все в тому, що він створив свій неповторимий стиль. Я зараз покажу вам перевидання одного альбому, тільки не сприйміть, що це я наче витягнув із своїх запасників, просто так оформлений оцей альбом у вигляді старої, такої трошки обляпаної обкладинки внутрішнього конверту Дейва Брубека. І щоб просто нагадати, тому що я впевнений, що багато хто знає цього великого піаніста, який живе до сьогоднішнього дня, супер класно, дай Бог йому ще жити і жити і творити, йому вже за 90 років, тим не менше записує. Тому Дейв Брубек – це звичайна величина, це монумент, це дійсно щось таке, що абсолютно цитована, лідер так званого West Coast джазу разом з Маліганом, якого всі дуже добре знають, якого не раз чули. Це щось такий синтез кол-джаза, хардбопа, академічної камерної музики. Він багато виступає з оркестрами, він експериментує навіть своєю групою, в яку він зробив, наприклад, сімейну групу, і свій час він виступав. До його групи входили бас-гітара і контрбас його син, і на ударнику також був його син, тобто така суто сімейна група. Пробує з'єднати і традиціоналізм, і авангард, і ф'южн, і, будучи таким щирим американцем, відійшов від американського джазу афроамериканськими коріннями, чи зрозумілими і так далі, і почав експерименти, синтезуючи американський і європейський джаз. Дуже багато чого зробив в руслі інтеграції джазу в сучасне академічне мистецтво. Ну, цікавий, дуже цікавий, рекомендую. Дискографія в нього просто неймовірна. Тому, коли ви побачите це ім'я Дейв Брубек, я одразу рекомендую слухати його. Ну, такий він, Дейв Брубек, його творчість, звичайно, неосяжна. Його цікаво дивитися, в тому числі. Знаєте, людина усмішка. От коли він сидить, і оці переплетення рук, коли він бере клавіатуру, переплітаючи свої пальці, з усмішкою, з настроєм. От дивишся, і вже в тебе піднімається настрій. Ну і крім того, що творчість в нього така неосяжна. Кожен точно знайде в Девіда Брубека щось своє. Так, ну що, друзі, переходимо від наших музикальних вставок, переходимо до більш концептуального, власне, те, на що заточені сьогоднішній етюд.
Це скоріше відповідь уже на ваші прохання, от крім Чабан, окрім давай твого філософствування про щастя, прагнення, давай щось конкретне. <laughs> Можна не багато філософії і роздумів таких глибокодумних, а давайте поговоримо про нашу планету, що, до речі, варто говорити. А давай щось конкретне. От ситуація з тривоги, ситуація з заплутаності власного життя. Можна якось щось... Дайте нам конкретний інструмент. Окей. Все правильно. Не все роздумувати такими екзистенціальними мірками, потрібно і його наповнювати щось. А, до речі, попередній то терапевтичний етюд, він також був дуже конкретний, з цитатою Карлсона. Ну, перепрошую, з цитатою Ліндгрен, Астрід Ліндгрен, з пирогом. Але тепер я вирішив, що добре, я в цьому терапевтичному етюді також дам дуже-дуже конкретну штуку, яку я рекомендую. Причому така цікава рекомендація. Рекомендую як тим, хто переживає, так і тим, хто не переживає, але, наприклад, при роботі зі своїми дітьми. Тим батькам, які впевнені, що вони роблять і вони стабільні, ну, більш-менш стабільні, але принаймні демонструють цю чи намагаються демонструвати цю стабільність, впевненість, прагнення, нескисання для своїх дітей, які менш захищені, схвильовані, безпорадні бувають, демонструють, але якщо ви почнете використовувати ось цей техніку 5 хвилин, можна її назвати навіть так, 5 хвилин саморефлексії, повірте, що вона дуже ефективна. От просто спробуйте. Це я по відношенню звертаючись батьків, які хочуть попрацювати в цьому ключі з дітьми, і в тому, з власними дітьми, і в тому числі з налагодження контакту або відновлення контакту з дитиною, яка цілими днями на канікулах просиджує в гаджетах, вигнати її неможливо, і невідомо, де вона літає в тих гаджетах. От я завжди говорю, розмовляйте. А про що розмовляти? От один з варіантів, про що і як розмовляти, буде також в цих рекомендаціях. Це була порада, якби батькам роботи і співіснування, і життя поряд з тими, хто з тобою, але ще раз нагадую, воно звернено і до себе. Тому що саморефлексія передбачає само. Ти сам з собою розмовляєш. Хочете побавитись, я завжди до цих слів ставлюся серйозно і не кидаю слово «а, спробуйте побавитись». Якщо ми говоримо, до нас дуже багато хороших, важливих речей поступає через ігри. І слово «побавитись», ну, спробуйте у вигляді усмішки, а давай з дружиною, чоловік з дружиною домовляється, давай побавимося те, що порекомендував Чабан в етюді 5 хвилин саморефлексії. Побавтеся. Основне, щоб ви підійшли до цього так завзято. Ну, до слова, ігра і серйозно теж можна підійти, але якщо ви спробуєте І попрактикуєтеся 2-3 вечора, тут важливо в кінці дня, то повірте, ви побачите ефект. А побачивши ефект, ви самі скажете, мабуть, варто цю ігру продовжувати. Отже, про що йде мова, коли ми говоримо про ось цю саморефлексію? Мова йде, отут я вже вам вивожу саме технічні моменти, які я назвав 5 хвилин самозвіту або поговори з собою. Ну, ще раз повторюю, 5 хвилин самозвіту, поговори з собою – це дійсно ви влаштовуєте для себе, суто для себе. Або ви це влаштовуєте чоловік для дружини і, відповідно, дружина для чоловіка, не може бути у вигляді допиту і з другої сторони мовчання. І одночасно це може бути не самозвіт, а звіт, 5 хвилин звіту і поговори з дитиною. Точно так же можна відібратися. Отже, про що йде мова? Дійсно про невелику затрату часу. Я думаю, що в кожного знайдеться 5-10 хвилин для того, щоб поговорити і відповісти на прості запитання, і одночасно ті запитання, які дозволяють кристалізувати твій день, підвести підсумок, знайти в ньому якусь опору, проаналізувати і знайти думки, закидати перед сном думки, які через ніч, через сновидіння, через зниження емоційного накалу вийдуть на конструктив наступного дня. І запитання, які ти ставиш собі або, відповідно, дитині, але ще раз говорю, тут потрібно не просто так формально, вона стоїть біля плити, чи а дитина сидить і запитує, як пройшов день? Нормально, як завжди, все, на тому зупинилось. Ні, тут треба сісти, тут треба бути поряд, тут треба дивитися в очі, тут потрібно, щоб гаджет лежав в стороні, а телевізор не бубнів і відволікав чимось. Тут повинна бути краще навіть тиша. Тому запитання, як пройшов день, і почути відповіді, і не зупинитися, ну, як завжди. Ну, запитайте, що таке як завжди? От, з ким зустрічався, що бачив, що було все-таки нового в цьому дні, що було в цьому дні того, що тобі порадувало, те, що тебе здивувало, те, що тобі принесло задоволення. Знаєте, таке просте запитання, що було в ньому, ну, в цьому дні, який проходить, хорошого, іноді навіть дорослих ставить в тупик. Так думаєш, ну як, ну, спокійно, навіть змін не було, і це вже добре, <laughs> якихось категоричних змін. Але це також потрібно оцінити. Те, що був розмірений день, те, що він був управляємий, і не тобою управляли, а ти сам хотів, щоб це було управляємість. Тобто проаналізуй, оціни плюси цього дня, адже він минає, і от його вже все, нема. Залишилося кілька годин, і ти впірнеш царство Морфея.
І вже буде він, Морфей, тобою керувати сновидіннями чи ще чимось. Однозначно, що за словом, що було в ньому хорошого в цьому дні, варто запитати дитину, чи себе, чи тих, хто поряд з тобою, а що було в ньому поганого. Знову ж таки, це хороша саморефлексія, тому що доволі часто ми якби ковтаємо, змирюємося з поганим по принципу самовирішиться, а й не хочеться навіть про це говорити, а катарсис він працює. Якщо ти проговорюєш, скоріше ти звільнишся. Але буває так, що проговорюючи, ти створюєш речі, які потрібно вирішувати, ти оголяєш цю проблему. Так, іноді не потрібно говорити, не все потрібно оголяти, але ну, уявіть, що ви опитуєте дитину, розмовляєте, от, рухаючись за цією технікою і добираєтеся, що було поганого, і заставляєте дитину задуматися, що життя з плюсами і мінусами, і щось було таке, з чим вона не справилася, і чому вона там надулася на подружку, а тут в школі відбулася оця річ, чи в інституті відбулася, в університеті ось ця річ. Тобто, якщо у вас довірливі відносини, то окрім того дуже легко говорити про хороше, а от про погане якось воно таке і хочеться проговорити, і не зовсім хочеться проговорити. Так от, якщо довірливі відносини, завжди проговорюється і другий пункт, що було хорошого, і що було поганого. І, відповідно, далі звучить, ну і як ти, дорогий, справився чи дорога справилася з цією проблемою. Знову ж таки, хороший підсумок. Якщо справився, якщо зробив якісь рішення, це, знаєте, як кристалізація об запитання. Якби цього запитання не було, ти і так вирішив, що вроді би б справився. Але коли ти чуєш це запитання, ти повторно звертаєшся до того, чи все ти зробив, чи в повному об'ємі зробив, чи якісно зробив, чи, можливо, не доробив. І по принципу, та от я тоді перезвонив, я поговорив з ним, ой, точно, ще ж треба буде попросити, щоб... Бачите, виникають якби продовження того, що людина вважала, що вона завершила гештальт, що вона домалювала картину сьогоднішнього дня на тему «проблема була на роботі, в навчанні і що завгодно», а виявляється не зовсім так. Тому запитання, як ти справився з цією проблемою, воно виникає ланцюгову таку реакцію, треба буде ще зробити, і це вже ефективно. А відповідно ми і аналізуємо в цій ситуації, хто нам допоміг. Бачите, наступне запитання. Хто тобі допоміг? Хто тебе підтримав?
Хто був поряд з тобою, хто... Це усвідомлення, що, по-перше, ти не один, що завжди є люди, які готові тебе підтримати. Можливо, вони просто не знають і треба було просто перезвонити тим, хто не знають, але які готові включитися, порадити, відреагувати або навіть приїхати, ще чимось допомогти. Це дуже важливо, цей момент такої соціальної підтримки, що з дитиною ти розмовляєш, що з дорослим розмовляєш, що з собою розмовляєш. Все-таки самозвіт, ключовий момент, я почав із саморефлексії, це все-таки звернення самого до себе в оцих запитаннях і відповідях на них, хто тобі допоміг, хто тебе підтримав, хто відреагував і так далі. Що було ефективно в твоїх діях, щоб справитися? О, супер! Значить, це той аналіз, що було і неефективно. Але якщо щось було ефективно, це копінг-стратегія, ту, яку ти можеш перенести на завтрашній день, взагалі взяти як стратегію поведінки в своєму житті, якщо будуть траплятися в тобі подібні ситуації. Ну, це таке, знаєте, чергове освітлювання тої нервової дорожки, нейронної тої мережі, дорожки між нервами, які працювали на ефект. Що ти справився, що ти був ефективний, що ти переборов і так далі. Ти ще раз її підсвітлюєш, і тим самим наступний раз легше йти по освітленій дорозі, чим знову в пітьмах десь звертати на якісь стежини, блукати, спотикатися об коріння чи ще якісь речі. А далі від цього запитання дуже цікаве. Я просто уявив, якщо б дитину маленьку опитуєш, в чому ти став розумнішим та мудрішим. <laughs> Вони взагалі не розводять, не розуміють цього поняття, що між розумом і мудрістю є велика, велика різниця. А дорослі вже інтуїтивно навіть розуміють, на рівні інтуїції, а є й усвідомлене розуміння, що мудрість – це значно крутіше, воно замішане і на життєвому досвіді, і навіть на генетичній пам'яті, і на інтуїтивній поведінці. Тому хороше запитання, в чому ти став розумнішим та мудрішим? Ну і пам'ятаємо майже крайнє запитання про те, що ситуації бувають різні, але ти в ній залишався плаваючий не тому, що ти був цим гівном, а тому, що в тебе були сили плисти, вистояти, винирнути і продовжувати якийсь рух. Якщо ти вистояв, то як тобі це вдалося? Якщо навколо тебе казали все повна, повна дупа, але ти в ній вистояв, ти не перетворився в продукт кишківника і те, що виходить через цю дупу. Як тобі це вдалося? Задумайся, це величезний досвід одного конкретного дня.
Ну і крайній пункт, якби завершення цих 5 хвилин самозвіту або рефлексії, саморефлексії, чи звіту для дитини, це завтра буде інший день. От з цим всім, що ти сьогодні озвучив, чи я для себе озвучив, це <clears throat> величезний досвід одного дня, з яким ти можеш переступити, зайти в наступний день. І той наступний день, я впевнений, та й кожен з нас, якщо він пройде по цих питаннях і дасть хороші для себе відповіді, або навіть створить послідуючі запитання, які потрібно ефективно вирішити на наступний день, той день буде, значить, і ефективніший, і якісніший, і буде, знову ж таки, в контексті моїх етюдів, крайніх етюдів про щастя, буде рух до того щастя, про яке ми говорили раніше. Ну що, друзі, і Дейв Брубек, і тема, я думаю, для вас буде цікава, для того, щоб подумати. А ми ж де з вами періодично зустрічаємося в клубі думаючих людей.